Так, ось такий гарний двір, чистенький. Це задній двір цього будинку. Там ще є сарай, який можна облаштувати під гараж, але це за додаткову плату. Так? Зараз ми підемо у квартиру. Угу. Поверх у нас який? Підкажіть, будь ласка. Який у нас поверх, підкажіть, будь ласка.
Четвертий.
Ага, зараз ми йдемо.
Ви зараз на першому.
Ага, йдемо на четвертий поверх. А, під'їзд чистий, гарний, а, широка а, лестниця. Так, чотирьохкомнатна квартира, майже дев'яносто метрів квадратних у самому центрі по вулиці Каразінська.
Каразіна.
Каразіна, вибачте. Так, а, друга кімната. А, висота стелі майже три метри.
Більше трьох метрів.
Так, кухня. У цьому домі є лічильник тепла у підвалі, тому тут регулюються платежі за опалення. Так, це третя кімната, вона прохідна. Тут є балкон, вікна виходять у внутрішній двір. На підлозі паркет. Так, і четверта кімната. Стан житловий, але, ну, звичайно, потребу, потребує ремонту.
Потрібен ремонт.
Так. А підкажіть, будь ласка, тут Ж Б перекриття?
Так, Ж Б перекриття, стіни, кирпич.
Ага, стіни кирпіч, Ж Б перекриття. Це дуже, дуже великий плюс.